Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже й не здужав мишей ловити. От хазяїн взяв та й вивіз його у ліс і думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі буду за жінку». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так вже й хоче йому вгодить. Де уловить курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуймо йому обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ кинути». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь каже: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не побіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «А я старий уже й не добачаю трохи». Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик на двох лапках стоїть біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він як побачив, що на столі багато м'яса, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі.
А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом крутнув, кіт же думав, що то миша, та й туди, та й кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де сидів ведмідь. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу упав та просто на вовка, мало не роздавив сердечного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Зайці за ними, забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: «Такий малий, а тільки-тільки нас всіх не поїв».